Для сьогоднішнього заняття нам знадобиться заготовка гілочки калини на білому аркуші та пластилін червоного кольору, дошка, серветка. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будем працювати гарно, швидко, весело і вправно. Настрій супер! Погода клас! До роботи все гаразд. Діти, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з символами нашої країни, а саме з рослинним символом нашого народу – калиною. Калина – це рослинний символ України. Росте невисоким, але пишним кущем. Калину саджають біля хати, щоб весною цвітом милувала, а зимою від застуди лікувала. У різні пори року калина чарує своєю красою. Навесні зацвітає запашним білим цвітом, нібито наречена у білій сукні. Улітку захищає від спеки. Восени вона палає вечірньою зорею, коли достигають важкі грони. Ягоди калини наливаються цілющим соком і горять, як ліхтарики. У кожній ягідці заховано зернятко, схоже на маленьке серденько. Узимку кущ калини особливо гарний. Кругом біліє сніг, а вона гостинно приймає гостей, які прилетіли поласувати червоними соковитими ягідками. В народі кажуть, без верби та калини немає України. Калина в Україні символізує духовний потяг до свого рідного краю, до рідної землі, шанування традицій. З калиною порівнюється все найкраще, найдорожче, називають її дивом калиновим. Калина – берегиня роду людського, тож бережіть калину, дбайте про неї, шануйте. Сьогодні я пропоную вам зробити картини, якими ви зможете прикрасити свої кімнати, на яких буде зображена калина, символ українського народу. Давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Світить, світить сонечко у твоє віконечко. Промінці яскраві дуже, прокидайся, друже. Вже весна настала, пташка заспівала, що з країв далеких додому прилітала. Квіточка маленька пелюстки розкрила і з весняним вітром тихо гомоніла. Все навкруг радіє теплим промінцям. Сонечко всміхається і тобі, і нам.
Спочатку зробимо гарні червоні ягоди. Відчіпуємо невеликий шматочок пластиліну червоного кольору, скатуємо ягідку та притискаємо до грона. Їх у вас декілька. Молодці, ви виконали чудові роботи. До побачення!